Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному. Мерехтить, кажучи, діва на сіні, вже оповила Божу дитину. Зірці різдвяні в тім боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети. Хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято. Зірка освячує схід благодаттю та підглядає в окопи солдатів. Знає, як хочуть це свято додому, знає, що мають кутю вони вдома. Поки не згасла у темряві ночь, раптом солдат піднімає вверх очі, видно прохання у сильних очах, до перемоги світи зірко шлях.